Є різні країни з різними думками, і ми повинні поважати думку кожного і кожної, якщо вони не є окупантами, мені так здається. І тому потенційна кількість буде збільшуватись, це зрозуміло. Також є кількість країн, яка не змогла бути на найвищому рівні, які будуть приєднуватись до комюніке. Ну, в будь-якому випадку ми побачимо. Щодо цифр, вони зрозумілі, дев'яносто з чимось країн мали приєднатися, біля дев'яноста, вісімдесят чотири чи вісімдесят три приєднали одразу. Ну, це дуже серйозний результат. Я вважаю, що це дуже успішно, чесно. Що стосується, як ви сказали, потенційно проблемні, я вважаю, що у нас не потенційна, а реальна проблема у всього світу сьогодні з Російською Федерацією. Не весь світ це ще зрозумів, бо війна у нас. Наші сусіди добре це зрозуміли, бо війна завтра буде у них. І вся Європа вже абсолютно все зрозуміла, розуміючи, що післязавтра він, товариш Путін, він дійде, бо це його ціль. І дуже важливо те, що говорять представники країн Африканського континенту, Азії тощо, блокування Чорного моря. Не Україна заблокувала, всі визнають, Росія заблокувала, що принесло голод, горе, проблеми в ці, на, на території цих країн, де живуть такі самі люди. І тому я вважаю, що ось найголовніша проблема. А те, що е, деякі країни, у них є свій погляд на війну в Україні, їм дуже складно, великий вплив, е, довгий історичний вплив Радянського Союзу на стосунки, на відносини з цими людьми. І все це має вплив, а вже ж.